двадцять першого вересня, це була неділя, Центр дозвілля відділу культури виконавчого комітету Кузнецовської міської ради проводив другий міський фестиваль духовного піснеспіву «Господь посеред нас». Під час цього заходу була проведена акція по збору коштів для наших військовослужбовців. Протягом цієї акції було зібрано вісім тисяч сто гривень. чотири тисячі шістсот гривень ми вручили нашим хлопцям-афганцям, а ось в цьому конверті знаходиться сума три тисячі п'ятсот. Ми хочемо запросити на цю сцену нашу мешканку міста Кузнецовська, дружину нашого пана Леоніда, який перебував в полоні, і вручити їй малесенький конверт для благодійної допомоги. Шановна Руслана Олександрівна, прийміть цей святий коровай як дар за майбутнє нашої неньки України.